Всім привіт! Сьогодні у нас CungDinh. Знову в'єтнамська локшина. Щось ми з нею зачастили, але що ж, Cung Dinh, що в перекладі імператорський двір називається. От, і сьогодні у нас тут є курочка, тушкована яловичина, свинячі ребра, гарячо-кислі креветочки. Люблю креветочки. Білий краб. Ну, або просто краб. Це вважається, в принципі, преміум сегментом. Будемо її пробувати, вона просто запарюється. От, і побачимо, наскільки вона преміум сегмент. Чим нас балують всередині? Да, сейчас бы розрізати так хорошо. О, ура! У мене вийшло. Так, вона якась напівкругла, соус дуже ріденький. А тут у нас цибулька і, мабуть, маленькі соєві кругляшочки. Тут я сподіваюсь, краще відріжу. Є! <laughs> Це перемога. Так, тут у нас так само є кругляшочки і зеленушечка, а тут уже зовсім інший соус. Ну, він теж дуже ріденький, але мені чомусь здається, що він може бути гостренький. Можливо, це така реакція на те, що він якийсь коричнево-червоний, такий більше бордовий. У свинячих ребришках у нас ребришок нема. Знову свинячу. Знову у нас гарненький пакетик з соусом і зеленушечка. Ця локшина відрізняється від всіх інших локшин тим, що сюди також додають картопляний крохмал. За рахунок цього ця локшина повинна бути більш пружніша, ніж всі інші. Перший раз бачу, щоб в локшину додавали крохмал. Перевіримо, наскільки ж вона буде відрізнятися по смаку. Ну і по пружності. Так само є синенький, боже, так гарненько ці всі соуси в таких різних пакуваннях. І тут теж цибулька і соєві кругляшочки. І хочеться щось іншого в креветки. Але соус тут реально вони такі гарненькі, мені так подобається. Всі такі різнокольорові. І у нас залишився краб. А чому в коричневому пакуванні голубенький соус? Там все якось більш-менш підходить, а тут, ну добре, він теж гарненький. І по малюночку він трошки відрізняється від інших. Тут також є у нас зеленушечка і кругляшочки. Що ж, будемо запарювати і пробувати.
Ну що, локшинка запарилась і готувалась вона 5 хвилиночок. Пахне тут все дуже приємно і цікаво. Але є цей стандартний запах якихось трав. От він, мені здається, від м'ясних всяких іде. Тому ми почнемо з курочки. Не будемо вже нічого змінювати. Передвигати. Ну ладно, оце передвинемо. І почнемо з курочки. Пахне таким трошки соленим і олійкою. Солененьким і олійкою. Причому, що такою домашньою олією більше схоже по запаху. По запаху це наче дуже солене щось буде. По смаку це гарно. Трошечки-трошечки, можливо, є якась пікантність, чого взагалі не очікувалось. Оця зеленушечка мені чомусь на смак як петрушка. Хоча це, типу, я так розумію, молода зелена цибулька. Але мені по смаку це якась петрушка. Соєве м'ясо на смак так собі. Думаю, що це тут не головне. Головне тут соус і локшинка. Зараз ми побачимо, наскільки відрізняється структура від звичайної яєчної локшини. Ну, структура гарна, але смак максимально такий нейтральний насправді. Мені здавалося, що може буде трошки якось вираженіше ця курка. Супер нейтрально прям мені якось. Можливо, хочеться чогось трошки більшого. Звичайно, куряча локшина, але я вважаю, що вона така, одна з непоганих. Відчувається смак оцієї травички, яка тут є. Ну, а те саме соєве м'яско. Ну, типу, воно у кожній локшині було. Трошки не розумію, навіщо це соєве м'ясо в локшині з креветками і з крабом. Курочка, наче норм, але, типу, вау-ефекта нема. Далі у нас тушкована яловичина. Тут така червоненька. Чи, можливо, це значить, що вона гостра? О, пахне знову ці трави. Ці трави і цей смак завжди в м'ясних локшинах. Кругом, де пишуть біф, там завжди є присмак цієї травички. Вона теж ледь-ледь пікантна. Відчувається смак цієї травички, трошечки, типу, якогось м'язка. Але я ж кажу, це самий типічний оцей смак м'ясних локшин. Ну, подумаєш, що то улетіло. Вона прикольна. І по структурі вона прикольна. Вона дійсно не розквасилась, вона вже достатньо довго стоїть, мабуть. Ні, структура, я вважаю, непогана. Бульйончик теж хорошо. І кожна з них дуже по-різному пахне, і це прикольно. Перейдемо до свинячих реберець.
Дякую. У свинячий хреберець майже наче немає запаху. Я, типу, взагалі не відчула, хоча соуси дуже насичено всі пахли. Прям дуже насичено. Є смак якоїсь травички, але я не розумію, що це за трава. Мені це щось схоже, наче якась петрушка, але він трошки інший. Я не можу згадати, що це. Але дуже відрізняється по смаку з яловичиною. Прям взагалі вони дуже різні всі. Але це цікаво. Мені здається, що це смачно. І цей смак травці є навіть коли ти їси локшину. Ну, типу, воно не наситилось. О, до речі, в свиніні дуже багато цього соєвого м'яса. Воно ніяке. Воно просто є. Я думаю, це так. Ніхто не розраховував, що воно буде якесь смачне. Перейдемо до креветки. А креветка дуже класно пахне. Вона пахне цитрусом. Вона пахне, наче трошки якимись пряностями і цитрусом. Може, навіть часничок там якийсь. Трошки наче є. Але вона прям дуже класно пахне. Але все ж таки я не розумію, навіщо в креветці соєве м'яско. Ой, прям розмішали і такий, знаєте, лемонграс якийсь. Але прям класно. Відчувається кислинка така лимонна якась, трошки гостренько. Блін, дуже класно, мені подобається бульйончик. Він кисленький, він соляненький, відчувається така легенька пікантність. Я розумію, що це локшина з креветкою, наче як повинна відчуватися креветка. Я відчуваю лише оцей кислинку, лимончик якийсь соляний. Креветки я не відчуваю, навіть після смаку немає креветки. Може, ну, треба було самі покласти. Може, я щось не зрозуміла? Блін, от пахне реально прям лимоном. Прям класно лимоном пахне. Це вперше, що сама локшина більш насиченіша по смаку, ніж бульйон. Я почала їсти, і оцей лимонний смак, він дуже виражений. Гострота ще більша, ніж була в бульйоні. Ця пікантність трошечки переросла в гостриночку таку невеличку. Але вона прям прикольна, що вперше таке. Ну, по смаку вона прям цікава, але, ну да, типу, не відчувається взагалі ніякої креветки. Блін, ну запах мені дуже подобається. Смачно, смачно, смачно. І гостренько навіть. Гостренько. Я не кажу гостро, я кажу гостренько. Це у нас краб. Пахне вона трошки солоденько. Так, поки що мені наче це просто якийсь курячий бульйон. Я ще досі відчуваю трошки гостроту, тому треба, <laughs> мабуть, її перебити. Ну, вона не те, що прям гострюща, вона гостра, і вона трошки залишилась в роті, але я, мабуть, через це не відчуваю краба.
Тримай краба. Знову є цей запах мені петрушки, ну я не можу, петрушка і все. Це трошки дивно, але мені реально нагадує, це просто якийсь курячий бульйон, більш курячий, ніж у курочки. Можливо, тут буде така ж ситуація, як з креветкою. То я щас тут так от візьму і така: вау, який смак. Вау! Ні, трошки відчувається. Трошечки, отако, якщо я вже локшинку взяла, то трошки є якийсь оцей смак краба. Ну, краба, умовно, це такий краб, як оце чіпси, <laughs> сухарики з крабом, це такий смак приблизно. Трошки він солодкуватий, але смак зовсім не насичений. І що саме цікаве, коли ми наливали соуси, у соуса був запах дуже солодкий. Мені чомусь здавалося, що там якийсь мед. Воно дуже солодко пахло, а потім, ну, так сталося, що воно мені ляпнуло на пальчик, і от <laughs> я його облизала, і смак був зовсім не солодкий. І оце зараз, типу, такий дисонанс того, що, ну, типу, по смаку майже це курка, запах був солодкий, смак зовсім інший. Ну, але я не можу сказати, що вона погана. Ну, типу, але вона мені більш насиченіша, ніж курочка. Гарно, мені сподобалось. Я наїлась, дякую. Так як я люблю трошечки дивне, мій фаворит — це <laughs> просто лимонна локшина, хоч там не відчуваються креветки. Але мені здається, якщо реально взяти, підсмажити креветочку і кинути в цю локшину лимонно-гостру креветочну, то буде прям класно. Вона прям мені дуже смачна. І просто цей запах цитрусу мені теж дуже сподобався. Свинячі ребра теж непогана. Тушкована яловичина теж класна, вони дві такі теж непогані. Ці мені, ну, ця мені зовсім якась нейтральна. У цієї є смак, але, ну, типу, це краб, але повинна бути курка. Ой, це курка якась по смаку, але повинен бути краб. І в мене трошки такий, типу, розбіжності в думках. Структура класна в локшини. Я б, звісно, не проти її трошечки, не проти її трошечки ще пожувати. Ну, в принципі, так і буде. Зараз все закінчиться, я буду це все їсти. Бо я можу. Не ходить же мені <laughs> голодною. Якщо ви пробували таку локшину, розповідаєте свої емоції, можливо, ви трошечки відчуваєте все інакше, тому що у всіх трошечки вкусові <laughs> рецептори працюють по-іншому. Кожен може відчувати смаки по-іншому. От, пишіть, розповідайте. Будемо з вами дискутувати з приводу того, з яким вона смаком. І якщо вам цікаві оцінки, дивіться десь тут. І детальніші далі.
Пока!